Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Це буде друге відео за сьогодні, друга нарізочка, тому що ви на стрімі накидали стільки контенту, що я не зміг це все вмістити в один ролик, але я думаю, вам буде цікаво подивитись та трошки від, відволіктися, тому що я тематично розділив ці ролики на паки за Daily Login і, відповідно, два піки, а саме один з трьох гравців Year in Review, як ви пам'ятаєте, це найкращий пік, на мою суб'єктивну думку, у F C24, а також новий пік, один з трьох гравців вісімдесят шість плюс базових або Triple Threat героїв. Це новий апгрейднутий пік, де ми маємо вже один з трьох на вибір і додали нам Triple Threat Hero. Я вирішив зібрати їх обидва також, щоб наприкінці відео відкрити і підсумувати таким чином те, що ви побачите в нарізці. Тож, якщо такий контент вам до вподоби, не забудьте підтримати його лайком і обов'язково підписуйтесь, якщо ви новенькі, в нас багато цікавого і на стрімах відбувається, і у відео вже готую для вас новенький відеоролик з приводу Тоті команди року. Поїхали. Бажаю тобі успіхів. О, ну це срань. Якщо так і буде, це срань. Я брав Бомпастор, щоб її прокачати і продати Тео, напевно, але це фігня. Ти, от, оце ти чекав, да? Жесть. На, насправді їм потрібно взагалі прибрати ці вісімдесят шості. Ні, тільки я так вважаю. Опа, тут в нас контент. Різноманітний, один з трьох підсумків року, один з трьох інформів і один з трьох героїв. Дякую величезно за такий контент. Ми потрошки набираємо оберти. Я бажаю тобі успіхів. Відкривай. Це ще і всі повага, тому що я можу F C чай пити, поки ти відкриваєш. Він одразу з героя. Бікстан Лізаразю. Ну, напевно, треба брати його. Ну, не напевно, точно. В нього є краща версія. Ну, це кращий пік, ніж був тільки що. Давай підсум... Ну, що хочеш, в принципі. Up to you. Мартінес. Ну, я не бачив склад. Це не найгірша опція, але і не найкраща. Дякую, Мося. У нас ще один герой. Ще один F C повага за те, що притримав цього героя. І давайте спробуємо хоча б побачити одного Triple Threat. Ну да, повне гайки. Що це таке E A? Що це за дроп? Я розумію, вісімдесят тисяч монет, але ну не настільки ж погано має бути. Підвисає, це герой. І тут підвисання вже на рівні меню. Можливо, ми щось виловимо, цей аккаунт має pack luck. О, і ми виловили, до речі, першого Triple Threat. Там склад такий, що навряд залітає. Можливо, тобі Лізаразюк краще, до речі. Наступний пік минулий був W, тому що там був герой з Triple Threat і не фодерний.
Тож будемо сподіватися, що отримаємо зараз ще щось. Давай, бажаю тобі успіхів. О, і ще один Гову, і Клаудіо Маркізіо. Ну, він же коштує двісті тисяч. Цей Маркізіо, звісно, то не є якесь шалене W, але в рамках цього піку дві картки нам відбивають його існування, да, отримання. То, я думаю, вибір я лишаю за тобою. Це точно W. Ну, прям сто відсотків. Два еф сі поважище. Перша, ну, ви уявіть, людина зібрала під Новий рік. Трошки, може, десь там шампусика, може, чогось ще, може, міцненького, да, випила і не відкрила. Але дотримала. Це просто неймовірно. Дякую величезно. Сподіваюсь, побачиш ти когось з Жіноля або Яя Туре, незважаючи на те, що це буде дуже важко, але ми спробуємо. Полетіли. Перший пік – це суцільний L. Я беру рейтинг, тому що в тебе в складі ніхто з них взагалі і близько не залітає. І ей, ну другий потрібен. Людина не відкривала на Новий рік. Майте повагу. Ану, Triple Threat хочу. Мені шкода, друже. Хлопці, в нас всі повага. Чергова. Давайте розпочнемо з інформа. Поляна нас тут, на нас тут підписався. І давайте поляну ми зробимо хлопцю. Нашому підписнику. Окей, я беру просто fodder. То хай буде Тімбер. На цей пак не було багато сподівань. Ну ми йдемо, да, по знизу вверх. Тепер один з три year in review просто по е, вартості, собівартості пакетику. Ікону дайте мені тут. О, ні, слухай, щось. А що з дропом? Це прям боляче. Це всі поважище і є, я нагадую. Ви не можете так просто людину без гарної картки відпустити. Ну, в мене ще є сподівання, бо є і герой, і ікона. Ано. Герой. Вау, це якась така габела неймовірна. Я беру fodder, друже. Я був впевнений, що хоча б щось буде. Але прям... А ну, давай я отак зроблю. Ага, воно не клацається. Добре, давай я не буду заряджати, але використовую секретну зброю. Потужну, лівий мізинець. Ну дайте ікону, E A. Ви що, кончені? Як це? Який Раші Рікельме? Це що? Merry Christmas, бляха, and the Happy New Year. От реально, мені незручно зараз, тому що я просто не розумію, як таке, як, це ненормально, E A. Один з трьох базових героїв. Два. еф сі повага. Дякую величезне. Дякую. Я маю на увазі, цього плюс не буде. Да, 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 не буде. Да, Ілюх, скоріш за все. Буде просто вісімдесят чотири ікс двадцять. В нас о, два піки на героя і один з трьох.
О, Карлітос Тевіс. Окей, я хотів сказати, що це таке. І тут хоча б Тевіс. Я беру Тевіса, бо він і найкращий, і найфодерніший, да? Кеслер навряд ти будеш грати базовою, але ну давайте, хочеться хоча б одну топ-картку сьогодні побачити. Папен і Рісе. Базовий або Trophy Titan Hero, поки було дуже мало гарних піків. Сподіваюсь, що цього разу нам щось випаде. Ні. Просто три фодерні картки. Жесть. Дроп просто в нуль викручен. Добре, черговий герой, полетіли. Трошки ми з вами забарилися, але я думаю, зараз ми швидесенько їх доклацаємо, поки нема контенту. Це Діркюїт і Бікстан Лізаразю. сорок тисяч монет і щось то там. Ну це хоча б картки, за які можна грати. Окей, чергова спроба, черговий герой. Я хочу вірити, що ми хоча б одну картку побачимо, задля якої люди бачили б, що це слід збирати. Ну, Веслі Снейдер на поточному етапі гри навряд такое буде, еволюції на Робікіна немає. Але я, напевно, все одно лишу тобі цей вибір. Старфан, бажаю тобі успіхів в твоєму піку на героя. Рікардо Карвалю, Діркюїт і Маскерано. Хлопці, не збирайте це, чесно. От реально, це контент, але я, ну, ну нащо? Знаєте, зазвичай просто має бути шанс щось зловити. Чому мені сподобався Year in Review? Тому що там є шанс виловити класну картку. Але тут, я не знаю, ну просто жесть якась. Друже, еф сі повага, два герої, я тобі подякував. Потім поговоримо про турецький місцевий футбол. Давай. Окоча, Снейдер, Кафу. Ну, тут хоча б можна грабельну картку залутати, я б брав Снейдера. І, можливо, він підійде під майбутні еволюції, тому що в нього пейсу менше, і його е, вимагають частіше. Але it's up to you. Давай другий. Щось там Андріївна кипішує. Сідней Гову, Парк Джисун і Нванкво Кану. три вісімдесят шість. І вже якщо новий Гову коштує сто вісімдесят тисяч монет, хлопці, то є просто еф сі Габела. Дякую величезне, дякую величезне. Давай. Але пік фігня. О, цікавий вибір. Тут можна обрати картку, за яку грати. Я б, напевно, брав Сілву, бо в Барса є за п'ятдесят ка нова версія. А Сілва на єноті все ще інколи навіть щось та і може. Е, напевно, Лоді можна грати. Рапіноє — це дівчинка, яка коштувала багато монет, до речі. То було таке. Тому вирішуй сам. Хто тут? Ренан Лоді. Окей, це не так погано насправді. Ренан Лоді то не так погано насправді. Ну, можна, можна взяти. Буває гірші опції, бувають кращі опції. Тут у нас один з трьох підсумки року. Добре, добре, добре. Давайте. Хто тут?
Ернан Креспо, ні, це волоси, але... Волосся, вибачте, волосся, але не те, що нам потрібно. <laughs> Не те волосся, яке ми хочемо бачити, не те. А ми відкриваємо One of Three Year in Review Тіаго Сілва. Він дуже швидко бере, тому що тут вибір очевидний. Насправді, дуже очевидний. Добре. Бажаємо успіхів вашому пакетику один з трьох Year in Review. Мангаля не взяв з собою друзів, але я брав, звісно, Мангаля. Тут, тут навряд якісь опції можуть, можуть бути. Triple Threat або базових вісімдесят шість плюс і Діркют вісімдесят сім. Я брав Фодор, да, я б теж брав Фодор. Це Льоша, напевно, да? Готовий відкривати рев'ю, come on. Сім рарних волкаутів, губка, вітаю. Поїхали, хто тут? Мангаля, і він знов не взяв з собою друзів. Мангаля каже, ні, я не буду більше друзів брати. Пан Сашончик, давайте ваші два піка, і, по-моєму, весь Діскорд я відклацав. Бажаю успіхів в піках. Фернандо Мор'єнтес, але хоча б дев'яноста версія. Слухайте, ну це хоча б рейтинг адекватний, я не знаю, як це ще називати, але де Жіноля, де Туре і ea sports? Ну, де ці картки? Немає, і тут їх теж немає. Жесть. Друже, ну, Мор'єнтес це W, але все інше це F C Габела повна. Просто повна, повна F C Габела. Тепер один з трьох Year in Review. Бажаю тобі успіхів. Що буде тут? А, Габела повна, срака, мутика. Беру Дембеле, просто тому що не знаю. Тому що хай це буде Дембеле, але це жесть якась повна. Мангаля, він пам'ятає, це one in three year in review. Він пам'ятає, що таке Мангаля, що він може привести з собою друзів. Бувало таке. А ну, чи буде зараз Мангаля? Підвисання. Слухай, це неймовірно. Отримати дві ікони і всі габелу. <laughs> Бери сам. Я б, напевно, брав Райкарда, бо за нього хоч якось можна побігати. Один з трьох героїв. Окей, в нас черговий герой. Добре, бажаємо успіхів тобі з твоїм героєм. Хто буде тут? Ну, подивіться, вони всюди дроп вирізали. Ну, типу, стільки рулеток, стільки всього, наче цікавого. І що ми бачимо? Ну, ми бачимо просто жесть. Ну, це ненормально. І Од... Ага, і два герої, і Мангаля, і один з трьох підсумки року. Дякую величезне, пан Спарке. Це всі повага. Я відкрию спочатку героя, потім підсумки року, потім ще одного героя. Давай, бажаємо тобі успіхів. Капдевіля. Я беру Капдевілю, бо з нього можна зробити е, топ-варіант. Напевно. Чи почекай, Спарки, чи рейтинг брати? Фодор. Беру Фодор. Добре, гарно, що я не взяв Спарки, дякую. Гарно, що не взяв цей. Так, тепер давайте ми один з трьох підсумки року. Мангаля, візьме друзів з собою.
В нього є вже Тяго Сілва. Ай, слухай, я теж візьму fodder. Там fodder, тут fodder, знайдеш що зібрати. Беру дублікат, тому що він хайрейтинговий і він не може бути для продажу, бо це була версія у ес бе че. Один з трьох героїв, ще один і ей, ну дайте гарну картку. Два Мор'єнтеса і Папен. Як казав мій батя, коли грали ми в тисячі, два валета і вот это. <laughs> Так, в нас один з трьох підсумки року. І хто тут буде? Кращий пік року. Я беру fodder сто відсотків. Закинеш потім його кудись в ес бе че. І цей пак викрутили, дивіться. І тут в нуль просто викрутили. Сьогодні жодної прям топової картки не було з цього піку. Один з трьох підсумків року полетіли. Підсумки року є. О, окей, окей, окей. Хоча б тут ми побачили, ну, більш-менш адекватний дроп, що я вам скажу. А, я не знаю, кого ти береш, обирай сам. Напевно, Шмайхеля, бо Шмайхель це воротар. Якщо в тебе немає воротаря, то я брав би Шмайхеля. Окей, він теж бере Шмайхеля. Окей, то є добре. Добре, мені подобається сто відсотків. Да. еф сі поважище. Дякую, тут купа контенту. Полетіли. Один з трьох підсумків року. Це буде перший. Я беру Ван Ден Бомена. До речі, я його як суперсаба використовую. Він в мене підміняє Де Йонга. І мені він подобається. Або Верона. Але в мене такий склад, що, звісно, ця картка буде прикольна. Рухаємось далі. Один з трьох героїв тепер. еф сі срав пес. Поля навіть кричить ні, чуєте? Каже ні, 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 ні. Дитина навіть вам кричить, не знаючи, що ми відкриваємо тут. Давайте, виправляйтесь, що це таке? Не збирайте це, чесно. Я, от я вам сказав на третьому чи четвертому піці, друзі, не збирайте це. Це просто знущання. Рухаємось до магазину, і тут в нас один з трьох підсумків року. Добре, розпочнемо з нього. Бажаю успіхів. Ну, фігня повна все. Беру Оскара, напевно. Ну, просто тому, що ти все одно це будеш використовувати як фодер. Тут не важливо, хто саме. Так, пік один з трьох підсумків року. Полетіли.
Еммануель Піті, беру його, тому що ним все ще можна грати. Скоріше за все, він fodder, але це легенда і це непогана картка. Я в якійсь версії, коли тільки починав трейдити, Піті це була перша картка, на яку я хотів собі натрейдити. А, консерва Огетті, казав я, в нас не було, і Толя зробив мені консерву Огетті. Опа, Джуд Беллінгем, але тобі сипе. Сі, скільки можна так сипати? Просто, я не знаю, на всі аккаунти. Хлопці, відкривайте на італійській мові, подивіться. Подивіться, і тут Гову і Лізаразю. Ай, кого брати? Жесть. Жесть просто. Він бере Гову. Вау. Добре, дякую, Толя. Відкривай свій Year in Review. А, це Фабіо Канаваро. Це, до речі, непоганий Year in Review. Дуже непоганий. Вітаю тебе. Ну, для цього пакетику це точно W. І я буду під час відкриття цього піку прощатися з вами. Ще раз вітати вас з Новим роком. Дякувати за контент шалений. Андрюха, шкода. Давай глянемо, що там буде, якщо в тебе є ці вісімдесят сім ікс три. А, а вам, друзі, з Новим роком. Бажаю, щоб він був як мінімум легше, хоча б трошки, ніж двадцять третій, бо двадцять третій був важкий. Ну і тепер після привітання вас з Новим роком, яке відбулося на стрімі, я відкрию свої два піки і зроблю якісь кінцеві висновки. Давайте розпочнемо з один з трьох Player in Review, пік року, який приносить мені лише fodder року, так само, як і багатьом іншим хлопцям. Ну і один з трьох героїв, чи буде тут хоча б хтось Triple Threat? Ні, на жаль, нікого тут немає, тому я беру лише fodder. Якщо робити якісь підсумки, то в принципі ми бачимо, що з першого релізу піка на героя в нас просто не падало нікому та нічого. На жаль, зазвичай буває так, що саме перша спроба, перший реліз від E A, він найкращий, а цей пік Year in Review, він в останню саме спробу був найгірший. Тож, якщо його релізне в майбутньому E A, я думаю, щось аналогічне вони будуть випускати в подальшому. Саме на цей пік я пробив увагу, ну а пік на героя, напевно, теж будемо крутити, тому що це шанс зловити кращу картку, але особисто вам я порадив почекати наступну спробу, можливо, дроп буде викручений краще. Побачимо з вами, друзі, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.